Доброго-доброго дня. Давайте з вами подивимося таку цікаву ситуацію. Послання вам від вас самих. Е, Тобто ми з вами зараз е, подивимося, що чекає вас впереди, да? В будущем, як говориться. І що ви самі хочете собі передати. Чи може е, щось десь, е, за- ну, безопасность якусь. Чи- Ну, в общем, я вам хочу сказати, що ви, то, що ви хочете передати собі зараз, що вас чекає. Значить, дивимося, послання вам від вас самих. Що ви хочете собі самій чи самому передати? Послання від вас самих. Що ви хочете самі собі передати? Дивимося. Що ви дорогою ціною, щось буде дуже тяжелый якийсь момент. В чому буде тяжелый момент? Зв'язаний з мужчиною і з деньгами. А от буде якийсь вибір. Ви самі собі говорите, що у вас буде вибір. Буде вибір, зв'язаний з мужчиною, з деньгами. Вот. І для вас буде тяжелый цей вибір в житті. <clears throat> Можливо, цей вибір, якщо ви в парі в дану хвилину, <clears throat> я вибачаюсь, <clears throat> якщо ви в парі в дану хвилину, от, значить, щось буде зв'язано з вашою другою половинкою, з вашим мужчиною, з вашим чоловіком. Якщо ви зараз самотня жіночка, значить, вам у житті прийде мужчина, прийде мужчина з грошима, обеспечений, зі статусом. Вот, і ви не будете знати, що вам робити і як вам поступити. Вот, ну і що ти зробиш? От що ти зробиш? Розкажи, будь ласка, що ти зробиш? Що ти зробиш? Що ти нам посилаєш? Ага, ти женщина, королева, уверенная в себе, харизматичная, независимая, горячая, страстная, прям пылаете огнем, потому что это у нас королева жезлов. Вот, с этим мужчиной любовь, гармония, понимание. Значить, я так розумію, що ви зробите правильний вибір в свою чергу. Вот. І скоріше всього, що це буде вибір. О, дивіться, карта ухода. Таке впечатлення, що в когось із вас, дівчоночки, <clears throat> дуже-дуже сильно поміняється життя. Ви говорите, що в будущем, в будущем у когось буде е, чи уход второй половинки, понимаете, уход, може бути розрив, може бути уход е, в будь-якій ситуації, може зараз хтось воєнний, да, з хлопців, може, ця людина зараз коло вас, друга половинка, прийдеться їй піти, е, захищати свою державу, да, захищати свою сім'ю, як то кажуть. Но ви при цій любві, при цих отношениях, ви е, Гаряча, страстна, це ваша любов, понімаєте? От іще може так проігратися, це якщо ви, от є у вас пара, да? От, якщо у вас нема пари, і ви в житті ось зустрітите людину, мужчину, от, це людина вам буде по судьбі, людина, мужчина, якого ви будете кохати, який буде кохати вас. Ось дивіться по цій, по цій карті. От, і ця людина, вона, понімаєте, вона буде з дороги, тому що карта восьмерка кубків – це чоловік, який уходить, який приходить. Можливо, це людина з дороги, можливо, людина десь здалеку, або, можливо, вам. Вона, ви самі собі говорите, що вам прийдеться покинути оцей свій, свій дом, де ви зараз знаходите, де ви зараз проживаєте, і їхати, йти до тої людини, до цього мужчини, до цієї, ну, та, ну, та людина, що буде у вас в житті. Так, хлопці, якщо ви мене дивитесь, ви теж, у вас буде такий вибір, що ви не будете знати спочатку, як вам правильно поступити. Но ця жіночка, яка вам прийде по дорозі в будущем, то це буде ваше кохання, ваша любов. Це якщо ви, ну, свободний мужчина, да? Вот, і вам теж, мужчини, може, на себе перевертайте, вам прийдеться приїхати до цієї жіночки, вот, или вона до вас прийде. Ну, в принципі, так само, да? Вот, карти говорять, що отаке передає вам, ви самі собі передаєте, що в вашому житті будуть дуже-дуже великі зміни, і ці зміни будуть пов'язані з вашим особистим життям. Що ще ви передаєте самой собі? Ну, ви імператриця, ви імператриця. Тут вы такая независимая, огненная, горячая, страстная, любимая женщина, и вы императрица, вы хранительница домашнего очага. Дом полная чаша, вы счастлива. Вот. Да, маг, по старшему аркану маг, это будет весь мир, как говорится, ваших ног. Опять вы, вы, вы любимая женщина. В общем, я хочу вам сказать, что, девочки, мои любимые, значить, ви самі собі передаєте те, що такий у вас буде момент в житті, що вам прийдеться рішати свою судьбу, рішати свою долю. Вот. І вам в житті появиться в вашому житті такий мужчина, мужчина независимый, мужчина обеспеченный, мужчина, скоріше всього, що здалеку, мужчина може бути і воєнний проігруватися. Вот. Зараз у житті дуже тяжко деякому з дівчат. Вот. Но на смену этого всьому ви говорите, що приходить кохання, приходить любов. І чи вам прийдеться поїхати до цієї людини, а от, чи людина здалеку приїде до вас, но Е, Ця людина вам іде по судьбі. Ви при цьому мужчині будете такою, в общем, я хочу вам сказати, просто будете щасливою при цій людині. І по старшому аркану Маг, це ви, як то кажуть, в домі, от іде імператриця, іде маг, і йде е, королева кубков, ви в этом доме с этим мужчиной, ви будете просто щаслива. Вот просто щаслива. Обычное женское счастье. Так, хто в парі, девочки, хто в парі, якщо прийдеться вашому чоловіку, да, там, чи другої половинки йти в дану хвилину, в даний час захищати нашу державу, от, все буде добре. Він буде живий, він буде здоровий, він додому вернеться. І ви при цьому чоловікові, при своєму, да, також у вас наладяться відносини, що б у вас там не було в житті. В дану хвилину, в даний час будуть дуже великі переміни, дуже велика трансформація в вашому особистому житті з вашою другою половинкою, що ви при ньому будете от опять заново розцвітете. От, дуже ваша друга половинка осознає, осознає, що для нього головніше в житті, а головніше в житті це будете ви і ваша сім'я, і ваша любов. Так, хлопці, перевертайте це все в свою сторону. Ви мене дивитесь, теж мальчики мене дивляться, <clears throat> що в вашому житті, <clears throat> диви, що таке, вже хрипла. Прогнози робила сьогодні людям. У вашому житті появиться жіночка, любима, і та, що ви при неї теж будете. В общем, буде щастя. Ви самі собі передаєте то, що вам, да, буде тяжело зробити вибір, но ви зробите вибір, і ви зробите правильний вибір, і ви з цією людиною будете щасливі. Отак от. Пока-пока. Всіх благ вам, бережіть себе і миру нам усім.